В основі всього матеріального світу лежить інформація. Це Слово Боже. Все створено Словом Божим, все їм тримається. Це і є основа для всього Всесвіту. Що буде, якщо ми заберемо основу будь-якої речі? Відбудеться аварія. Кожному, хто наступав чи бив в основу швабри, вона била його по голові. Кожен, хто рухав будь-яку основу, наприклад, шкаф, знає, що коли рухається основа, зверху щось падає на голову. Той, хто забирав з основи споруди цеглу, бачив, як зверху падає цегла. У Всесвіті все тримається Словом Божим. Воно є основою світобудови, а люди забувають про це і реагують лише на трагічні наслідки життя. Наше життя залежить від того, наскільки ми поєднані з Божим Словом. Амінь.